Тут сіяв Пьотінгер, напевно, да? Пьотінгер сіяв. Яка густота зараз? Бо люди питають, треба пояснити їм. Віталій Сергійович згадує минуле.
Молодость.
Ага. Дивись, людина підготовлена в штанах. Он, студенти. Що ти зробиш? Молодьож. Вони думають, на пляж приїхали. Ну, ну нічого, діло буде з них. Вже третій місяць стримаються, да? Діло буде. Ось трудяга. Це трудяшка. Завтра поставимо ваги і буде золото.
І будемо молотити демо.
Демо.
Друзі, заїжджайте, поки ще стоїть.
Так, хтось казав, не знаю хто, що з цього коврика діла не буде.
Було діло, було.
Да. Хтось написав, ми обов'язково тебе, друже, знайдемо і скинемо тобі бама.
Ще був.
От, це, це.
Був присутній Костя з Д С В, ми знайдемо це відео, прикріпимо.
Да, да, да.
Казали, що з такої густої пшениці ніфіга.
Ні, це коли ми на, про холдинг розказували, як, як вижити в холдингах.
Ні, в холдингах, і пам'ятаю, це, задавали питання з Костя, ми якраз були на полі, ми знімали, що така густота велика.
Да, така густота велика, така, не знаю, яка така густота. Е, Зараз ми йому ще й покажемо, яка врожайність. Ну, знов скажуть, щось не так. Ну, десять вологість, колеги. Воно горить, ну, ви бачите, сьогодні тридцять чотири було в тіні. Другий клас, це Патрас. Той, що розказували, що
Дивіться. Біленька, чистенька, гарненька.
на телефон дую, чуєш.
<laughs> Я, я так само вчора дув.
Ну, в общем, другий клас, колеги, у нас. І це вже другий клас, як, я не знаю вже який, четвертий чи п'ятий рік, так що. Питання ж до технології, а не до того, щоб карбамідіком поприскати, да?
Да, карбамідіком зверху спалити її.
Ну,
Чи треба підживляти карбамідіком, чи не треба. Я думаю, ну треба, а ми даємо, а ми даємо в ґрунт.
но всі ж роблять, де треба. Сінекація. А чого не сінекація?
Не знаю. Не знаю, не готовий сказати.
Щось ми не допонімаємо, їй Богу. Так, зараз сядемо в комбайн, колега приїде і покажемо вам, що ж тут сипе.